Джанні Родарі. Дорога,що нікуди не вела. На околиці села розходилися три дороги. Перша вела до моря, друга до міста, а третя дорога не вела нікуди. Мартіно питав у кожного про третю дорогу. І всі відповідали йому одне й те саме, наче змовились. Оця дорога, вона нікуди не веде, не варто нею йти. А може, все-таки вона кудись приведе? Нікуди не приведе. То навіщо її проклали? Ніхто її не прокладав, вона була завжди. І ніхто ніколи не ходив по ній. Ох ти, упертюху! Кажу тобі, там нічого нема. Звідкіля ви знаєте? Хіба ви по ній ходили? Мартіно був таким настирливим, що люди прозвали його Вперта голова. Та він не образився і продовжував думати про дорогу, що нікуди не веде. Коли Мартіно підріс, одного ранку він вийшов із села і рішуче попрямував таємничою дорогою. Дорога та була вся у вибоїнах, подекуди поросла бур'яном, але, на щастя, дощ падав давно, а тому калюж не було. Спочатку обабіч дороги тягнувся живопліт, а згодом почався ліс. Віття дерев спліталося угорі, утворюючи чудовий зелений тунель, через який, наче промінчики кишенькового ліхтарика, проникало сонячне світло. Мартіно йшов та йшов, а тунель не закінчувався, і дорозі не було кінця. У Мартіно від утоми почали боліти ноги, і він навіть подумав, чи не краще повернутися назад у село. Раптом, невідомо звідки, вигулькнув пес. Де пес, там житло, вирішив Мартіно. Або принаймні людина. Пес кинувся назустріч Мартіно, радісно помахаючи хвостом, лизнув хлопцеві руку, а потім побіг попереду, увесь час озираючись, наче перевіряв, чи йде за ним хлопець. Йду, йду, казав Мартіно, і йому це дуже подобалося. Поступово ліс почав рідшати. Над головою мандрівника заясніло небо, і дорога привела до великих залізних воріт.
За гратами Мартіно побачив палац. Усі вікна його були гостинно прочинені, з димаря йшов дим, а на балконі стояла прекрасна сеньора. Привітно махала рукою і гукала: «Ходи, ходи, Мартіно, вперта голова!» «О!» – здивувався Мартіно. «Я й не уявляв, що прийду туди, де мене знають». Мартіно відчинив ворота, перейшов через парк і з'явився в палаці в ту мить, коли прекрасна сеньора простувала до нього сходами. Вона була надзвичайно вродлива і вбрана, наче принцеса. «Ти здивований?» – засміялась сеньора. «Не повірив, що ця дорога нікуди не веде? Це нісенітниця, як на мене, кожна дорога на світі кудись веде. Звичайно, тільки не треба боятися невідомих доріг. А тепер ходімо, я покажу тобі палац». Що то була за споруда? Яких тільки скарбів не побачив Мартіно в залах палацу. А вродлива сеньора щоразу казала йому: «Бери, бери усе, що подобається, я дам тобі візка та коней, аби ти міг довести додому». І Мартіно вибрав чимало речей, що йому припали до вподоби. Не забув і про подарунки для своїх близьких та друзів. На візку за кучера йому правив той самий пес, що привів Мартіно до палацу. Був це учений пес, він умів правити кіньми. У селі давно вирішили, що Мартіно загинув. І коли він несподівано повернувся, усі страшенно здивувались. Учений пес зняв з візка усе, що вибрав у палаці Мартіно. Махнув хвостом, шарпнув віжки і подався собі геть. Мартіно обдарував усіх, і друзів, і ворогів. Хлопець змушений був 100 разів повторювати свою розповідь про те, що з ним трапилося. Щоразу, коли він замовкав, хто-небудь із слухачів біг додому, запрягав коня і вирушав тією дорогою, що нікуди не веде. Однак незабаром вони поверталися ні з чим. Дорога, запевняли вони, вела у болота й в лісові хащі. Не було там ні залізних грат, ні палацу, ані вродливої сеньори, яка роздає багатства. Справжні скарби дістаються лише тим людям, що першими торують дорогу, якою ще не ходив ніхто. Як Мартіно вперта голова.